Тема сьогоднішнього нашого уроку – Азовське море. Друге море, що омиває береги України – Азовське. Воно є наймілкішим, найбільш прісноводним та віддаленим від Світового океану. Колись Азовське море було ще й найпродуктивнішим море у світі. Сьогодні ж воно стрімко міліє та стає зрозуміло, що морю загрожує екологічна катастрофа. Азовське море, як і Чорне, є внутрішнім морем басейну Атлантичного океану. Воно з'єднане з Чорним морем вузькою п'ять-сім кілометрів і мілкою до тринадцяти метрів Керченською протокою. Море омиває південно-східні береги України. Його площа становить близько в чотирнадцять разів менше за Чорноморську. Назва моря також багато разів змінювалася. Площа моря понад тридцять сім тисяч кілометрів квадратних. В цю площу не входять острови і коси. Об'єм води близько двісті дев'яносто кілометрів кубічних. Довжина берегової лінії тисяча чотириста сімдесят два кілометри. Найбільша його довжина триста сорок три кілометри, найбільша ширина двісті тридцять один кілометр. У будові дна Азовського моря лежить земна кора материкового типу у вигляді затоплених ділянок східноєвропейської та скіфської платформ. Континентальне походження улоговини моря обумовлює рекордно малі глибини. Середня глибина сім метрів, максимальна п'ятнадцять. За формою дно нагадує блюдце з наростанням глибини в напрямку центра западини. Особливості геологічної будови моря визначають багатство мінеральних ресурсів. Найголовніші серед нерозвіданих скарбів його дна – це потенційні нафтогазові родовища. У північно-західній частині наявні поклади залізних руд. Із ропи затоки Сиваш видобувають кам'яну сіль, оксид магнію, бром тощо. Цінним ресурсом також є лікувальні грязі Сиваша. Береги Азовського моря на заході, півночі та сході переважно низинні, а на півдні урвисті. Характерною особливістю північних берегів є наявність довгих вузьких піщано-черепашкових кіс – Федотова, Обитічна, Бердянська, Білосарайська, Крива. Вони відділяють від моря низку мілководних заток і лиманів – Молочний, Утлюцький тощо. Найбільша коса – це Арабатська стрілка, відокремлює мілководну лагуну затоку Сиваш. Вузькою Генічеською протокою Сиваш сполучається з Азовським морем. Найбільша затока – Таганрозька, лише частково омиває береги України. Островів у Азовському морі мало.
Азовське море розташовано в південній частині помірного поясу. Для неї характерні м'яка похмура зима та дуже тепле відносно сухе літо. У січні середня температура повітря змінюється від мінус одного у південній частині моря до мінус шести в північній. Влітку повітря прогрівається в середньому до плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси Цельсія. Середньорічна кількість опадів зменшується із заходу на схід від п'ятисот до трьохсот сорока міліметрів. Мілководдя й невеликі розміри обумовлюють швидке нагрівання води, а також її охолодження та перемішування по всій глибині. Влітку вода у відкритому морі досягає плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів Цельсія, а біля берегів навіть плюс тридцять два. Таке тепле та лагідне море в поєднанні з піщаними пляжами та лікувальними властивостями степового повітря створюють комфортні умови для масового відпочинку та оздоровлення людей. Щорічно на Азовському морі утворюється льодовий покрив. У суворі зими він поширюється на значну частину моря, а в окремі роки на всю його площу. Солоність поверхневих вод Азовського моря в середньому десять-дванадцять проміле. Це найменш солоне море у світі. Така особливість обумовлена насамперед ізольованістю моря та значними притоками річкових вод. Так, річки Дон і Кубань короткі і вісім років оновлюють його води повністю. Однак в останні десятиліття спостерігається тенденція до збільшення солоності вод Азовського моря. Прозорість води Азовського моря дуже мала. Бурхливий розвиток фіто- і зоопланктону в теплу пору знижує прозорість і викликає явище цвітіння моря. Для фауни Азовського моря характерна відносна бідність видового складу – до триста п'ятдесяти видів, але й велика чисельність, за якою Азовське море перевищує всі морські водойми світу. Найрозвиненіший фітопланктон та бентос – водорості, ракоподібні, молюски. Серед найбільших відоміших молюсків це мідія середземноморська, мідія піщана, анадара, морський черенок, трітія сітчаста. В Азовському морі наявні сто три види риб і підвидів риб, що належать до сімдесяти шести родів і представлені прохідними, напівпрохідними, морськими та прісноводними видами. Морські види розмножуються і мешкають в солоних водах. Перша група – це види, які постійно мешкають в Азовському морі. Друга група – морська риба, що надходить в Азовське море з Чорного моря, здійснюючи регулярні міграції.
Основними екологічними проблемами моря це є забруднення річок, що впадають у море стічними промисловими водами підприємств міст, забруднення водою, вод нафтою і нафтопродуктами, підвищення солоності морської води до чотирнадцяти проміле внаслідок скорочення річкового стоку через будівництво на річках дамб і водосховищ, зниження біопродуктивності моря через хвороби, забруднення води. Браконьєрство і викид сміття на узбережжях і пляжах.